Вітання всім слухачам. У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем 5 листопада 2025 року триває 1351 доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Під час війни безпекові ризики чималі, прямі загрози життю, обстріли, бойові дії, психологічний стрес. А у час опалювального сезону, який, до слова, вже розпочався на Миколаївщині, вони особливо відчутні. Ворожі обстріли можуть пошкодити енергетичну інфраструктуру, а також виникають фінансові проблеми, скажімо, такі як заборгованість з різниці тарифів. Про різницю в тарифах і говоритимемо у програмі «Радіо День». Мова йтиме про двоставковий тариф у Миколаєві. Це зиск чи втрати для мешканців багатоповерхівок, які провели модернізацію з енергоефективності.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
29 жовтня в Миколаєві у ході постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради заступниця директора Центру енергоефективності Світлана Гонтаренко порушила питання двоставкового тарифу у Миколаєві. Вона не погодилася із твердженням, що двоставковий тариф – це відображення одноставкового, та навела приклад, цитую: «Я, як мешканка Миколаєва, провела розрахунок за свою квартиру, і цей розрахунок показав, що річна цифра за двоставковим тарифом склала 8 646 гривень, а за одноставковим – 7 436 гривень. Тобто моя квартира 1200 гривень переплатила», зазначила чиновниця. А що означає двоставковий тариф і чи дійсно мешканці будинків, які провели модернізацію з енергоефективності в Миколаєві, платять за опалення більше, ніж ті, хто не проводив таких заходів? Чи показують вони зиск або втрати для мешканців багатоповерхівок? Ми з'ясовуватимемо далі у програмі «Радіодень». За роз'ясненням даної ситуації ми звернулися до Миколи Логвінова, керівника Миколаївоблтеплоенерго, адже в першу чергу виникає питання, чому перед застосуванням двоставкового тарифу теплопостачальна організація не поінформувала об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків про необхідність надання сертифікатів енергоефективності після реалізації відповідних заходів. Та на початку розмови хочемо зрозуміти, що це за тариф, у чому різниця між одно- і двоставковим тарифами.
Вітаємо вас, пане Миколо. Ми знаємо, що цей тариф використовується у деяких містах України, таких як Черкаси, Полтава, Житомир та Вінниця. Чому його активно обговорюють саме у Миколаєві і зараз? Слухаємо.
Дивіться, двоставковий тариф, добрий день, він не є новим для міста Миколаєва. Він використовувався в місті Миколаєві до 2014 року. Потім його перестали застосовувати, на жаль. Це стандартний тариф двох частин. Перша частина – це умовно постійна, друга – перемінна частина. Умовно постійна – це витрати на утримання підприємства, податки, ремонти, зарплати та інше. Змінна частина – це енергоносії, тобто газ, електроенергія, вода, те, що необхідно для виробництва тепла. Умовно постійна плата рівними частинами на 12 місяців, вона розраховується в залежності споживання тепла будинком за останні 3 роки. Змінна складова нараховується в опалювальний період. Тому це повністю нормальний тариф, нормально законний тариф, який, перше, дозволяє розподілити навантаження на 12 місяців. Друге, дозволяє підприємству вирівняти свій фінансовий поток, тому що ми, наприклад, тому що Миколаївгазу повинні платити щомісячно круглий рік. І третє, він є стимулюючим для енергозберігання. Тому що якщо будинки почнуть економити, якщо будинки почнуть займатися енергоефективністю, то тоді змінна складова буде зменшуватися, тобто витрати газу, електроенергії будуть зменшуватися, і умовно постійно з часом буде зменшуватися. Тому що ми її розраховуємо, я повторюю, середньо за 3 роки.
Угу. Пане Миколо, от ви сказали, спочатку був тариф цей, потім не використовували. На вашу думку, чому це так було?
Тому що в 2014 році ми були, всі підприємства теплоенергетики були членами НКРЕКП. І тариф тепловий, він завжди був політичним тарифом, не економічно обґрунтованим, а політичним. Незважаючи на те, що тариф був економічно необґрунтований, НКРЕКП приймала ці тарифи і заганяла підприємства теплоенергетики в борги. Тому виникала така історія, як різниця в тарифах. Дуже багато років тариф на тепло є економічно необґрунтованим. Під час війни, дивіться, прийнято законодавче рішення, що з 24 лютого 2022 року тариф стає незмінним і залишається на рівні, який діяв на 24 лютого 2022 року. В нашому випадку він складає 1999 гривень за гігакалорію. Економічно обґрунтований тариф, який покриває всі витрати підприємства, складає 3600 гривень, плюс-мінус. І оцю різницю в тарифах взяла на себе зобов'язання компенсувати держава. Станом на сьогодні підтверджена різниця в тарифах заборгованість держави під Миколаїв облтеплоенерго складає 1 мільярд 105 мільйонів. Ця заборгованість, вона збільшується щоквартально. Давайте повернемось до тарифу. Є розуміння тарифу, а є розуміння плати за квадратний метр або плати за споживання. Так, якщо споживання росте в будинках, зрозуміло, що плата росте. Різниця в тарифах росте, і, на жаль, нам держава винна мільярд 105. Ми винні за газ НАК «Нафтогазу України» 700 мільйонів.
Тобто у нас позитивне сальдо, там плюс 400 мільйонів, цих грошей хватає, щоб заплатити за газ вже за майбутній опалювальний період, але держава нам ці гроші не компенсує, а НАК «Нафтогаз України» та інші структури, такі як Миколаївгаз, Обленерго, подають на нас в суд і спробують заарештувати наші рахунки. Це нелогічна історія, тому що НАК «Нафтогаз» є державною установою, що держава є боржником перед Миколаївоблтеплоенерго.
Якось можна вийти з цієї ситуації?
Перше, держава повинна компенсувати різницю в тарифах під підприємствами для того, щоб ми могли розрахуватися за спожитий газ, тому що ці гроші є цільовими і відправляються на оплату спожитого газу. Це перша історія. По-друге історія, держава колись повинна прийняти рішення щодо встановлення економічно обґрунтованого тарифу. Так не може бути, щоб підприємство працювало постійно в збиток. Третє, держава повинна максимально стимулювати людей щодо заходів з енергоефективності. Але це не вкладає в себе там поміняти вікна або поставити одне ІТП. Це повинні бути комплексні заходи. Це вікна, ІТП, заміна внутрішньобудинкової системи, утеплення фасаду, кровлі та все інше. Тоді ми отримаємо той результат, який люди хочуть досягнути, платити адекватні гроші за опалення. Коли хтось говорить, що зменшимо плату за тепло, це неправда, це нереально. Люди повинні платити адекватні гроші, а тариф повинен бути економічно обґрунтований. До тих пір, поки ми встановили економічно необґрунтовані тарифи, нема стимулу людям займатися енергоефективністю.
Так, до речі, ми якраз і повернулися до того, з чого була суть питання. За словами Світлани Гонтаренко, виглядає ситуація такою, що ті, хто запровадили енергоефективні будинки, вони ніби платять більше, чим ті, в кого не провели модернізацію з енергоефективності. То в чому ця суть і чи дійсно це так є?
Трошки Світлана трошки некоректно сказала. Це, як я розумію, йде про будинок з ПГУ 7А. Там дійсно голова ОСМД активно вона зробила багато заходів з енергоефективності, і вона встановила в квартирах розподілюючі тепла на батареях. Але не всі мешканці встановили розподілюючі тепла в своїх квартирах. Тобто в цьому будинку є квартири з розподілюючим тепла, а є квартири без розподілюючого тепла. І сталося так, що ті, хто без розподілюючих, платять трохи менше, ніж ті, що з розподілювачами. Чому це сталося? По-перше, законодавстві, що на Україні не врегульовано питання у нашій державі щодо встановлення розподілювачів тепла. Ну, поки це не врегульовано. По-друга історія. Всі будинки, які пройшли енергоефективність, ні один з них ще поки що не зробив звіт енергоаудитора по відношенню до теплового навантаження. Якщо його зробити сертифікованим енергоаудитором, то ми готові взяти його в розрахунок, тоді картина буде більш-менш реальна.
Угу.
Поки що ми основуємося на чому? На фактичному споживанні тепла за останні 3 роки та на технічній документації на будинок. Що ми запросили всі дані щодо технічної документації в БТІ, платили цю послугу, отримали техпаспорта, але в БТІ не завжди є актуальні технічні паспорта. Тому самим кращим виходом з ситуації в даному випадку було б зробити звіт енергоаудитора. Вважаю, що це була трохи некоректна історія, тому що треба бачити картину в цілому, а не окремі випадки.
Тобто тепер треба сісти це питання з керівниками ОСББ, проговорити, уточнити саме цей акцент.
Правильно. Це правильно. Це перше. По-друге, ми зробили запити на Міністерство регіонального розвитку щодо правильності нарахування двоставкового тарифу. На жаль, поки що відповіді не отримали. Ми зараз готуємо запит на міністерство щодо ситуації, яка виникає з розподілюючим тепла. Третє, є проект постанови, який більш регулює нарахування двоставкового тарифу і робить його більш прозорим. Ви зрозумієте, ми не зацікавлені завищенням тарифів або заниженням тарифів, ми зацікавлені в ефективності. В деякому випадку ми є, підприємство теплоенергетики є посередником між населенням та НАК «Нафтогазом України», тому що ми беремо ці гроші за тепло і 65% цих грошей віддаємо НАК «Нафтогазу України. І нам залишається 35%. І ці гроші нам потрібні за на зарплати, на інші енергоносії та все інше. Тому нам вигідніше, щоб населення платило адекватні гроші.
Дякуємо, пане Миколо. Зрозуміло, що двоставковий тариф складається з двох частин – змінної, яка залежить від фактичного споживання тепла, та постійної, яка розраховується на основі теплового навантаження будинку за останні 3 роки. Перед тим, як запроваджувати двоставковий тариф, було отримано роз'яснення від Міністерства регіонального розвитку, що цей тариф є цілком законним. Проте наразі в державі ще законодавчо не врегульовані питання щодо розподілювачів тепла. Також багатоквартирним будинкам варто врахувати основний аспект – необхідність звіту сертифікованого енергоаудитора по відношенню до теплового навантаження. Адже в БТІ не завжди є актуальні технічні паспорти. І тут слушною є думка Іллі Котова, експерта з енергоефективності. Першочергове має бути розуміння ОСББ, за якою формулою розраховують двоставковий тариф. Далі продовжує Ілля Котов.
Я бачу перший момент, дійсно, що перехід в методиці розрахунку з одноставкового тарифу на двоставковий, він вносить певні непорозуміння в роботу, і це є таким основним моментом. Звісно, що кожна сторона переслідує власні інтереси. В будь-якому разі непорозуміння будуть, і тим паче, що треба розуміти, за якою формулою розраховується цей двоставковий тариф. Що можна зробити, щоб попереджати? Ну, звісно, це адекватний діалог між учасниками. Ну і в будь-якому разі модернізацію робити треба, бо енергомодернізація – це не тільки про пряму економію коштів, це і про підвищення комфорту і економію впродовж довгого періоду, бо всі заходи модернізації – це мінімум 10-15 років, протягом яких вони приносять економію.
Навіть якщо конкретно там в цьому році щось через формули десь буде не так рахуватись, можливо, десь навіть там не отримуватись. Це довгострокове вкладення. Інвестиція в зменшення споживання тепла на значний період. Є програми, які покривають 80-90% від вартості, в деяких випадках повністю покривають ці заходи. Як на мене, вкласти 10-20% і отримати результат, це якби дуже мало де можна таким скористатись.
Тетяна Тимошина, співзасновниця громадської організації «Центр розвитку житлового фонду», нам повідомила, що інформація, цитую, про здійснені заходи та очікувану економію енергоресурсів міститься у сертифікатах енергоефективності будинків. Ті ОСББ, які впроваджували енергоефективні заходи із залученням грантів Фонду енергоефективності, мають відповідні сертифікати. Їх необхідно надати облтеплоенерго для врахування під час розрахунків тарифу. А ОСББ, що реалізовували модернізацію систем опалення за програмою теплих кредитів, можуть не мати таких сертифікатів, проте це не є проблемою, адже їх можна виготовити за пару тижнів. Щодо питання, чи варто впроваджувати енергоефективні заходи, відверто сказала, безумовно, варто. Адже хто відмовиться від нових теплових мереж, погодозалежного ІТП, індивідуального теплового пункту чи балансувальних клапанів, які забезпечують рівномірний розподіл теплоносія між споживачами та підвищують ефективність системи опалення. Кінець цитати. Тож, що стосується питання, так би мовити, нівелювання енергоефективних заходів, відповідь одностайна. Модернізацію з енергоефективності варто продовжувати і надалі. З цією думкою погодився і Віталій Луков, заступник Миколаївського міського голови. Він додає, що місцева влада буде всіляко підтримувати проведення таких заходів і надалі, адже не завжди зміни в загальнодержавному законодавстві встигають за рухом суспільства. Проте це в жодному разі не стосується якоїсь протидії чи протистояння. Далі продовжує Віталій Луков.
Перш за все, я хотів би запевнити, що жодне комунальне підприємство не є ворогом для містян. І є правила гри, які виписані українським законодавством. Так, на жаль, не завжди зміни в загальнодержавному законодавстві в усіх його векторах встигають за рухом в суспільстві, за нашим життям, навіть так можна сказати. Але це питання однозначно не стосується якоїсь там протидії чи протистояння. Ситуація полягає в тому, що двоставковий тариф дає можливість дійсно, і це загальносвітова практика, Нормально жити комунальним підприємствам, які забезпечують в першу чергу, створюють життєзабезпечення в громаді. Да, вони є природними монополістами, але в багатоквартирному, особливо секторі, неможливо від централізованого опалення, і це нормально, як показує світова практика, це найбільш ефективний метод забезпечення теплом і громадян, і різних підприємств, установ і організацій. Що стосується миколаївської ситуації, це тимчасове явище. Зараз проводяться дуже активні переговори між комунальним підприємством і ОСББ, які здійснили засоби термомодернізації різноманітні. І я вам гарантую, що вигода вже в цьому сезоні навіть буде для тих, хто провів ці заходи. Так, є таке поняття, як місця загального користування для багатоквартирних будинків. Це не тільки дахи і підвали, і під'їзди, а це і внутрішньобудинкові мережі, системи водопостачання і водозабезпечення. І неможливо фізично зробити так, що в одній квартирі зроблені 100% заходи по енергоефективності, а в цьому самому будинку чи в цьому самому під'їзді зроблено тільки утеплення, і та квартира, яка зробила все, буде мати вигоду. Такого просто фізично неможливо ні юридично, ні фізично забезпечити це. Тому що якщо по воді є ще індивідуальні лічильники, то по теплу зробити поквартирний індивідуальний лічильник, ну це нереально практично. Є загальнобудинкові витрати і так далі. Тому, як показує досвід, і не потрібно зупинятися, має проводитись термомодернізація всього будинку комплексно багатоквартирному. Тільки тоді буде результат, суттєвий результат, який отримає кожен. Це щось подібне до індивідуального газового опалення. Одні зробили, інші в цьому самому будинку не зробили. На жаль, була така колись тенденція. І тепер той, хто не зробив індивідуальне опалення, він опалює місця загального користування і для тих людей, кого індивідуальне опалення. Це несправедливо по відношенню до тих, хто не зміг з тих чи інших причин зробити собі індивідуальне опалення. Щось подібне і з тепломодернізацією. Але ще раз запевняю, і місцева влада, і комунальні підприємства працюють над тим, щоб ті будинки ОСББ, які зробили заходи з термомодернізації, мали вже в цьому сезоні фактично вигоду від оплати за тепло. Неможливо в багатоквартирному будинку окремо зробити заходи. Ну і потрібно експертні висновки щодо енергоефективності будинку, загальні, відповідно до норм законодавства, воно буде змінюватись, і ми повинні змінюватись і рухатись далі. Ну, не може бути в час змін, має бути так. Але все рівно той, хто рухається, той, хто робить вже зараз, він перший отримає практично вигоду від своїх заходів. Зупинятися не можна ні в якому разі, і місто буде продовжувати співфінансування і підтримку саме тих і будинків, в першу чергу ОСББ, але і управляючі компанії, які готові змінювати життя на краще. Тим будемо обов'язково допомагати в першу чергу.
Резюмуючи почуте, скажемо, шлях до енергоефективності, хоча і складний, але заходи з термомодернізації потрібно проводити. При цьому не варто боятися ставити запитання, порушувати проблематику. У Миколаєві зробили Запити на Міністерство регіонального розвитку щодо правильності нарахування двоставкового тарифу. Також готується новий запит на міністерство щодо ситуації, яка виникає з розподілювачами тепла. Також вже є проєкт постанови, який робить нарахування двоставкового тарифу більш прозорим. І, як зазначив Микола Логвінов, команда підприємства і надалі готова завжди спілкуватися з ОСББ та проводити комплексну роботу. В першу чергу роз'яснювальну, адже, виявляється, є чимало питань та нюансів, які треба врегульовувати разом. На даному етапі необхідно дочекатися оновлених розрахунків тарифів з урахуванням сертифікатів енергоефективності, які підтверджують фактичне зниження обсягів споживання енергії в будинках. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.